Всім привіт! Приїхали по гриби, попробуємо. Тесть нам покаже дорогу до своїх грибів, де в нього є грибні місця. Трошки подивимося, дощі тільки сьогодні пройшли, щось має початись, так що поїхали. Ожини ягоди, стиглі вже. Поки мої пішли по гриби, я сам сяду перепочину. І думаю, знаєте що, побалакаю я з вами стосовно 5 цікавих грибів, на мою думку, які могли б замінити білий гриб. Зачасту біля багатьох сіл є тільки листяні ліси або чисто бори. І в лісах, де багато листя, зачасту є проблема з білим грибом, тобто його практично немає. Але зато багато є грибів, якими можна було б замінити хоча б условно білий гриб. Само собою, не по якостям, не по смаковим. Більшість грибів, про які я буду розказувати, входять в третю і четверту категорію съедобності. Білий гриб – це святая святих, він знаходиться у першій категорії. Тож я вам представляю зараз п'ятірку тих грибів, які умовно можна було б порівняти хоча б із білим грибом. Тож поїхали. Перший у мене на думці гриб – це рядовка тополева. Рядовка тополева часто в мене з'являлася у передачах, є про неї випуски, зараз тут уверху висвітиться один із них, і в описах теж вони будуть. Цікавий ще гриб, зачасту росте під осинами, під тополями, так і звучить її назва. Доволі поживний гриб, доволі цікавий він в засолці і маринаді. Але є один мінус. У ньому бережеться дуже багато піску. Зачасту треба 2-3 дні вимочувати, міняти воду для того, щоб цей пісок просто вийшов. Ну, ті, хто знають рядовку зелену, тобто зеленушку, то із цим часто стикаються. Готується легко. Вимочується, щоб не було піску, виварюється, запах у неї трошки є специфічний, зато смак у неї незабутній. Я дуже часто, коли мене багато різних грибів, даю людям пробувати. Кстати, тут можете в посиланні побачити, що у мене на каналі дуже часто дегустація різних грибів, люди дегустують і порівнюють. Рядовка тополєва дуже зачасту виграє гран-прі серед тих грибів, які я подаю на стіл. Номер 4. Під номером 4 я, пожалуй, поставлю, мабуть, опеньок зимовий.
Опеньок зимовий, він росте зазвичай з листопада місяця і по лютий. Ну, це так я його зустрічав. Але масово він росте оце в листопаді і початок грудня, коли вже є приморозки, але держиться стабільна, холодна і сира погода. Тоді їх можна зустріти поближче до водоймищ, до канав, ну це так лічно мій опит, і в лісосмугах, де ростуть верби, граби, осини в кінці кінців. Такі дерева вони люблять. Ростуть цілими кучками, само собою, у мене на них є відео. Я вважаю, що цей гриб не визнаний, і я вважаю, що цей гриб можна було б віднести в п'ятірку тих грибів, які можна було б якимсь чином зрівняти із білим. Стосовно мінусів цього пенька зимового, в нього дійсно є ядовитий двійник, галерина оторочкувата. Але галерина оторочкувата на моїй практиці зустрічалася до середини листопада, коли не було стабільних приморозків. Але опеньок зимовий можна розрізнити, дивіться тут відео. А ще опеньок зимовий росте великими згустками навколо дерев, і його можна назбирати доволі багато. Я його мариную і солю, я його жарю, додаю в картоплю. Ну, коротше, він йде на всі заготовки. Зачасту ми його просто відваримо і морозимо, і коли нам треба зробити навіть салат грибний, ми його достаємо, розморажуємо і з цибулькою, олійкою. Бомба. Номер 3. Номер 3 – це груздь білий або груздь підосиновий. Цього груздя росте дуже багато, він дуже часто росте великими кільцями і, само собою, відповідно до назви, він росте під осинами. Осина взагалі це унікальне дерево, під яким ростуть і дали свою назву декілька грибів. Це підосиновик, само собою, груздь підосиновий і рядовка підосинова або топольова. Але це один із грибів, який дійсно дає гірчинку, як у осини. У осини є запах такий специфічний, гіркуватий, і цей груздь його перейняв. Грузді, само собою, відносяться до великого роду молочників, в яких є молоко, яке є ядовитим і доволі несмачним. Само собою, воно молоко це людей не вбиває, але воно просто реально приторне. І з цим боротися треба теж за допомогою вимочування. Я його зачасту готував у засолення, ми його відмочували, засолювали, маринували, але самий класний він оказався в жареному вигляді. Я не очікував цього. Але люди умудряються його готувати так, щоб його можна було почистити і просто пожарити після вимочування. Їдкий сок відходить, його жарять, і він на смак не гірше білого. Доволі ситний і смачний. Номер 2. Неочікувано. Гриб, який можна було порівняти із білим, і дуже часто в лісах, таких я путаю цей гриб із білим грибом по шапочці.
Це мухомор сіро-розовий. У мене є на каналі відео, як я його пробував, як я його збирав, і інформацію ви знайдете там. Просто скажу, це доволі смачний гриб, умовно їстівний, який після виварювання доволі смачний. Я його рекомендую. Теж він міг би якось порівнятися з білим по своїй консистенції і по своїх смакових якостях. І номер один – це недооцінена говорушка димчата. Говорушка димчата являється теж умовно їстівним грибом, обов'язково виварювати. І ще в неї є один специфічний мінус – це її запах. Запах в неї доволі для мене неприємний, хоча для когось він пікантний. Після виварювання це самий класний гриб для заготовки. Годиться на всі види заготовки. Тож така була моя п'ятірка, яку я рекомендую вам для того, щоб можна було якось замінити білого гриба, якщо білого гриба у вас в лісах немає. Користуйтесь, всім пока. А я зараз гляну, що мої назбирали. Ну що, як ваші успіхи? Да, це набомбили так набомбили.